Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, так, чуємо, бачимо.
Дякую. Скажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, суб'єкт господарювання представляю я, заступник директора, тимчасово виконувач обов'язків на сьогодні Боярської лісової дослідної станції Мельник Олександр Миколайович.
Дякую. Пан Олександр Петрович, кого представляємо?
Доброго дня, пані Юлія. Я один із співвиконавців звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. В нас є станом на 12 годину тільки представники уповноваженого центрального органу, як організатори, представники суб'єкта. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякую, чекаємо.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 15 хвилин. У нас сьогодні 5 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля відокремленим підрозділом Національного університету біоресурсів і природокористування України Боярська лісова дослідна станція стосовно планованої діяльності, спеціальне використання лісових ресурсів в порядку проведення поступових рубок головного користування. Землі не належать до території об'єктів природно-заповідного фонду або їхніх охоронних зон. Київська область, Фастівський район. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. 18 грудня 2000, і сьогодні буду головуючою на даних громадських слухань. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та в зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, Олександр Мельник.
Доброго дня, я Олександр Мельник, тимчасово виконувач обов'язків директора відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України Боярська лісова дослідна станція, тобто суб'єкта господарювання.
Дякую. Так, і в нас є ще Олександр Бала.
Мене звати Олександр Петрович Бала, я один із співвиконавців звіту з оцінки впливу на довкілля ВП НУБіП України Боярської лісової дослідної станції.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів та природокористування України Боярська лісова дослідна станція стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів в порядку проведення поступових рубок головного користування, землі не належать до території об'єктів природозаповідного фонду або їхніх охоронних зон, Київська область, Фастівський район. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Побачення.
Дякую за увагу.
До побачення.
Побачення.